Я побачу жінку, яка плачеть, я дістаю лук і стріляю їй в голову. Одразу. Вітаю вас, мої любі булоньки, і з прийдешнім вас новим роком, якщо ви дивитесь це відео зараз, а не літом. Неважливо. Отже, я хочу подякувати вам усім за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вся ця нарізка, всі ці емоції, все завдяки вам. Без вас мене б тут не було. Тому дякую вам від усього щирого мого серця. Воно в мене є, чесно. <laughs> двадцять шостий рік буде важким для всіх нас. Я не буду дарувати вам надію у цьому відео. <laughs> Я вдячна всім людям, які робили кліпчики, щоб ми запам'ятали ці моменти надовго. Тут не всі, повірте, не всі. Мені б не вистачило сил. <laughs> Але я бажаю вам гарного перегляду, гарних свят, гарних днів. Люблю вас, булоньки. Побачимося на Twitch. Та може ще і тут побачимось, не знаю. Не думайте, що я нуб, я знаю, що робити. Перше, що нам треба зробити, це верстак і е, дерев'яну лопату.
Wait a minute.
Що я зробила, блядь?
Who are you?
Це була хвилинна слабкість.
In nomine Patris et До сраки.
Ну,
Отче. Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
при своїй роботі до сих пір, навіть після смерті. Все, по координатам. Біжимо. Не тупимо. Не зупиняємось. Ляма! Я маленький лудоман. Ой, блядь, ні-ні-ні-ні-ні.
Let's go gambling!
Блядь! Ви бачили це? Та сто відсотків. Такого ніколи. Бля!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Іди нахуй! Ага. Ага. Угу. Угу.
Ага.
Угу. Угу. Ну, в цьому, в цьому, в цій, в цій угоді, в цій угоді я точно продаю душу дияволу. Да, от бачите оцей параграф третій, от в цьому абзаці, от, да, продаю, нормас, мені підходить. п'ятдесят чотири фрази для параду. п'ятдесят чотири, вау! Це більше, ніж в мене на стрімі.
It was at this moment that he knew.
О.
He fucked up.
Де? Сука, мене не їбали! Я думала, це ліфт. Тварі.
Іди сюди, швидко, швидко.
Що там, що там, що там?
Дивись, як Кельвін чилить.
<laughs> Бля.
Дивись, як Кельвін чилить.
Ану бігом шукати придурка! Куди ти, блядь? Я ж до тебе йду. Ти ж мене шукав. Ось так. Ось так.
That did the trick.
Блядь, Омінус нахуй. Фу, давайте ви перші, я потім за вами побіжу.
Давайте, давайте.
Де? Пане! Пане, ви впали?
Іноді існує лосьйон, який допоможе вашим крилам розправитись. Представляємо вам новий лосьйон. Стінкі Ракун. Стінкі Ракун лосьйон допомагає вашим крилам роздмухатися на вітру, ніби ваше волосся.
<laughs> Я не то натискала. Я думала, ці червоні тр... Е, бля. Почекайте, в мене є проблеми, про які не говорять. Поняла. А, просто іноді ти такий сидиш і думаєш, блін, хочеться щось в рота засунути, а члена поряд нема. Мені дадуть пізди тільки тоді, коли я захочу. Блять, я не хочу.
But that's simply not possible.
Why isn't it possible?
It's just not.
Why not, you stupid bastard?
І гарне дерево.
あらあら。
Чувак, я вірю, що ти долетиш.
Та, блядь, я вже не вірив в тебе, йди нахуй. Нарешті! Фух, блін. Ей, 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 не дохни, вставай. Вона зависла. Вона здохла. О, бля, все, відвисла. Бля. Free revive. Охуеть, Шедоу, ми будемо жити вічно. Залазь. Почекай, стій, стій! А... Блядь, sorry! Вибач! У мене є проблеми. Давайте як в КС. Опа! Стрибок контрол. Стрибок. Блядь! Раз'їбала. Ш... Блядь, та як ви мене помічаєте? Лови. Зловив, красавчик.